Колеги, наш колега з компанії RAGT Олександр допомагає другому Олександру збирання демо нашого. Цікаво, RAGT допомагає Лімагрейну дізнатися результат. Хоча він теж знає, що він собі возьме всі результати, що вони були як положено. Це з вагами у нас перегрузчик, так що легко працювати взагалі, без питань, поки він працює, знаєте. Що можна сказати? По кукурудзі, ну, я думаю, зауважень по захисту точно немає до неї. Це все Лімагрейн, а оце Вітера почнеться. Так що, яка саме цікаве вже завершується. Я думаю, під вечір будемо знати і результат. Що там вони наважили, що вони там наміряли. Але я думаю, буде всім цікаво. Знімемо відео, все як положено. Якось так, завершення сезону з кукурудзою, саме по демо кукурудзи. Бачите, перегрузчик там висипав, комбайн записали, тут комбайн записали, і все, швиденько воно рухається. Дасть Бог, щоб воно рухалося. Зараз машину зовемо, щоб висипати зерно і відвести на наш елеватор. Так що запрошую наступного року, хто хоче прийняти участь в демо, посіяти тут біля нашого демо своє демо кукурудзи. Олександр, що ти те саме, зовеш людей, те саме, чи ще не зовеш?
Ще не зову, ще одігрітися треба спочатку, замерз.
Ой, ясно, слухай, наняв те саме RGT Паша на тебе.
Так а як?
<laughs> Да-да. Так що все нормально, запрошую до співпраці. Хто хоче висіяти безкоштовно, висіваєте без питань, скільки гібридів, скільки хочете. Але такі гібриди всі, ну, пропонуємо висівати, щоб вони точно тут показали щось. Так?
Ну да.
Не всю лінійку, бо у вас кожної лінійки там по 50, по 70 гібридів.
Це від 200 до 390 ФАО.
Ну да, у нас саме більше це 390 ФАО, яке посіяно, так що більше 390 точно не потрібно. Так що тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам. Олександр у нас записує все, що вже зразу на полі. Росія і пішов. О. Наші орли косять. І що тут поки що сам не показує сам.
Ну.
Самого більшого, самого меншого. Хто саме меншого дав?
Саме менше.
А ну-ка скажи, якийсь гібрид, що?
Опа.
Тут такий. Степова
Патерн. Патерн.
патерна.
Ну, поки що.
Поки що. Але ну, поки що сам.
Ще ж не домолотили.
Ну да, побачимо.